Професію археолога справедливо називають однією з найдавніших, адже виникла вона ще у IV столітті до нашої ери у стародавньому Римі. Вже тоді люди знали про кам'яний, бронзовий та залізний вік, проводили розкопки і знаходили стародавні архітектурні пам'ятники. Як наука, археологія сформувалася лише на початку ХХ століття і довго зберігала ореол романтики та популярності. Цю професію обирали та залишалися їй вірними лише ті, хто був по-справжньому закоханий в історію стародавнього світу і не боявся труднощів. Ці вимоги і сьогодні залишилися незмінними.
Перші після тих, хто своїми руками беремо той самий давній горщик, той самий там крем'яний ніж або ще щось. От, доторкатися до вічності. От археолог трохи не тільки історик, він трохи криміналіст, тому що треба по якихось рештках, там, дрібничкам зробити картину, як воно було раніше, чим люди займалися, як жили, про що мріяли.
Варто згадати, що першим дослідником та археологом на Криворіжжі вважається науковець Олександр Поль. Саме він у 1858 році відкрив таємницю Дубової балки та Гайдамацької печери, котра привернула на ті часи увагу багатьох дослідників старожитностей. Друга хвиля розквіту криворізької археології відбулася у середині минулого століття. Тоді День археолога вже відзначали 15 серпня, хоч і неофіційно. Цю традицію започаткувала у 50-х роках радянська трипільська експедиція. Щоліта виїздили на розкопки криворізькі археологічні групи і ніколи не поверталися з порожніми руками.
Мені пощастило брати участь у розкопках Ремонтирської могили на Вирабова, дослідження багатьох інших пам'яток археології, поселень і дослідження святилища скіфського часу на Карачунах. Воно було знайдено під час розвідок, коли ми проводили. Ну, можна говорити про це багато. Я хотів би відзначити, що це моя робота в експедиції археологічній, це були одні з найкращих часів.
Тільки на Криворіжжі за 40 років активних робіт було розкопано 127 курганів і досліджено 930 поховань, найцінніші з них – сарматської жриці. І зараз не покладають рук ентузіасти. Вже шостий сезон поспіль працюють на розкопках святилища 12-14 століття до нашої ери в селі Недайвода криворізькі археологи Ірина Стеблина та Олександр Мельник.
Ми є монополістами по багатьох типах історичних комплексів. А робота і наша, як археологів, зараз на сьогодення, і тих, хто до нас починав, вийшла так, в силу різних обставин, що практично цей великий масив інформації, який включає 1150 поховань, якщо так арифметично, і тисячі знахідок, які супроводжували ці поховання, він не був введений в науковий обіг.
Професія археолога настільки ж цікава, наскільки складна. Досвідчений спеціаліст має володіти навичками малювання та креслення, вміти фотографувати, володіти основами реставрації, знатися в етнографії, антропології, геодезії, геології, геральдиці, нумізматиці. Але навіть за наявності всіх цих знань, без авантюризму і любові до історії в цій професії не протриматися. В цьому впевнені криворізькі дослідники. Поки що примхлива дама археологія відзначає їх відданість справі цікавими знахідками. Ймовірно, що й літо 2013-го теж розщедриться на цінні для історії України відкриття. А вже якою буде реальність, покаже осінь після завершення сезону.